Отрокові поводи. Нарешті Держко побачив, що Київ не стоїться не тому, що вали частоколи слабі, або що в людей не стало бойового духа. Правда, по довгій облозі згинуло та зазнало важких ран багато воїв, але й ратаї, кметі, бартники, кожум'яки, колодії, орушники й купці січуться з печенігами не гірше дружинників. Але в город закрався найгрізніший ворог, що його зроджує довга облога – голод. Люди поїли вже всі свої припаси, і Держко мусів кожному видавати скромну пайку з княжих шпихлірів. Та запас уже невеличкий, і марево голоду загляне оборонцям у вічі. В городі побито вже всіх коней, а навіть псів і котів, щоб зайво не витрачати дорогоцінних харчів. А найбільше журило Держка те, що поміж обложеними є княгиня Ольга з онуками Ярославом, Олегом і Володимиром. Не допустити ж йому, що спадкоємці Київського престолу з голоду померли, згинули від ворожого меча чи попали в печенізьку неволю. Єдиний порятунок – відсіч. Та князь Святослав пішов походом на болгар, кинувши їм своє коротке «Іду на вас», а воєвода Претич забарився далеко в степах. На великому дворищі, де князь відбував віче й суди судив, скликав воєвода хоробрих оборонців, а сказавши людям, яка доля їх жде, промовив: «Мужа мені треба, що прокрався через табір ворожий і сповістив Претича». Але мовчала громада, і ніхто не виступив, не тому, що боявся, але кожен волів згинути в бою, ніж загрузнути в трясовинні, потонути в хвилях чи врешті зазнати смерти з рук печеніжських чабанів.
Коли нема охочих з-поміж мужів, то я піду до воєводи, пробравшись поміж вежі печеніжські. Із юрби виступив отрок років із 16, але високий був і кремезний на свій вік. Яромир називався, погляд мав веселий і сміливий, і до вподоби припав воєводі. Мову печеніську знаю, то перекинусь печеніським чабаном, що з поводами в руці, ніби пропавшого коня шукає, продовжував отрок. На тому й стало. Пізньої ночі тихо сповз Яромир з високої стіни городища. У руці держав кінські поводи. Над Дніпром скинув із себе одежу, залишившись тільки в коротких шкуряних штанах. За ременем мав ніж. Тяжка була переправа. Холодна вода ламала кості, водне латаття чіплялось до ніг, не давало брести. Де вода була глибока, хлопець пускався вплав. Як тільки діставав ногами дна, брів, устромивши в рот очеретину. Кінець її виставав понад плесо, і отрок міг дихати під водою. Але найбільше брав його страх перед водяником. А ну ж, підпливе зненацька, вхопить, закрутить виром, втопить або задержить у себе на службі. Але ось вода вже плитшає, ось уже темніє другий берег, а там і ворожий табір. Отрок вийшов із води і приліг за виступом берега. У прибережних кущах кинуло його в лихоманку. Тепер найважливіша річ – здобути печеніський одяг. І хлопець висунув голову з-поза кущів та почав розглядатися. Табор спочивав, і тільки тут і там блистіло багаття ватер. Інколи перегукувались вартові, часом п'яний голос затягав степової пісні. Десь квиліла сопілка.
Місяць виглянув з-поза хмари, і отрок побачив, що поблизу, підобгавши ноги під себе, дрімав степовик. Один скок, і Яромир був коло нього. Скрикнув вартовий, але увірвав у півслова, бо ніж юнака не дав йому докінчити. Швидко переодягся хлопець, а тіло Печенішина скинув у воду. Крик і хлюпіт води заманили інших вартових. Гей, там, чого ти у пітьмі шляєшся і вигукуєш у таку пізню пору? Та нічого, спотикнувся, йшов бовснув у воду по печеніському, відповів Яромир. Мабуть, забагато випив вина або меду сеченого, зажартував вартовий. Ей, ні, відповів отрок, коня шукаю, що десь із табуна загубився. І сміливо рушив далі. Проходив поміж шатрами, а коли зустрічав вартових, то махав уздечкою і заздалегідь питав: «Гей, ви там не бачили мого коня?» І так перебрався аж за останні шатра ворожого табору, де вже зачинався степ. Хлопець пірнув у трави, табір лишився далеко поза ним. Печеніжські лави пнулися вже на стіни, вали і частоколи городища. Приходив кінець. Княгиню Ольгу з онуками, дітей, жінок і старців замкнув держком мурованій церкві святого Іллі, що ще за князювання Ігоря була поставлена для нечисленних київських християн. Сам же кинувся в останній бій. Нараз серед бойового гуку його вправне вухо зловило далекий, знайомий зов сурми. Це притичів ріг, а з валів побачили боронці за печенізьким табором куряву. Ворожі лави захиталися, печеніги пішли врозтіч, оборонці кинулись за ними.
А замкнені в церкві люди тремтіли від страху, що ось-ось жде їх жахлива смерть. Чули, як гук битви віддалявся, залягла тиша, і цю тишу перервало сильне гримання в церковну браму. Метушня, крик, плач, лемент щинились серед людей. Одні кинулись підтримувати браму, інші кликали помочі, ще інші ниць попадали і ждали смерти. Та гримання в браму стихло, зате високо на мурі захрустіли олив'яні рамки церковного вікна, і крізь проломаний отвір показалась острокінчаста печенізька шапка. Всі заніміли в смертельному жаху, сподіваючись, що за шапкою покажеться погане лице степовика, але замість того в церкву заглянули ясні, веселі очі молодого хлопця, який крикнув «Ворогодоліти!» І лице сховалося, дехто пізнав у ньому Яромира. Коли замкнені в церкві люди відчинили браму і вибігли на двір, побачили надзвичайний образ. Серед його оточення їхали воєвода Претич і Держко, а поруч них гасав на баському коні печеніжського кагана Яромир у печенізькому одягу. Кругом юрбився київський люд і, підкидаючи шапки, кликав «Слава! Слава!». Всі знали, що ці оклики були призначені не лише для воєводи й Держка, але й для отрока, бо справді годі сказати, чия більша була заслуга у визволенні Києва, Претичева і Держкова, чи Яромирова.